Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті Homo Economicus, що означає людина економічна, де ми вивчаємо економічний досвід, у тому числі різних країн. І сьогодні будемо говорити про надзвичайно цікавий і, я вважаю, корисний для нас досвід економічних реформ наших сусідів, найближчих до нас і географічно, і історично, і економічно, і, якщо хочете, ментально. Про досвід польських реформ для початку я покажу вам портрет оцього от шановного пана, якого називають батьком польських реформ. Впізнали, хто це такий? Це наш з вами приятель Лешек Генрікович Бальцерович. Ну, хто не пізнав, нагадаю вам його портрет початку дев'яностих, де він більш в молодому вигляді. Тим не менш, от тоді і відбулось найцікавіше. Польщі вдалося, Польща, яка була в набагато гірших економічних обставинах, ніж Україна, примудрилась, в тому числі завдяки, в першу чергу, цим реформам, стати нині шостою, хто, дехто говорив, що вже п'ятою економікою Європи. Нам цього ще тільки бажати і бажати. Отже, будемо говорити про досвід польських реформ, чи прийнятні вони нині для України. Як завжди, з нашим не менш шановним, ніж Лешек Бальцерович, паном, президентом Асоціації Дніпровський банківський союз, кандидатом економічних наук Володимиром Косюгою. Пане Володимире, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх, доброго дня.
Пане Володимире, ми довго з вами йшли до цієї теми, і взагалі-то, якщо говорити про сам так званий план Бальцеровича, то нічого екстраординарного там немає. Екстраординарне в тому, що йому вдалося це втілити. Тому я почну з головного, очевидно, що питання. Наскільки досвід польських реформ вже, ну, тридцять років пройшло, ну, двадцять там, умовно, там, хоча вони і донині тривають ще в Польщі. От, а чи не втратили ми час, чи можемо ми ще щось прийняти з польського досвіду? І, можливо, ви нам навіть підкажете, що саме привертає особливу увагу в реформах Бальцеровича.
Ну, дивіться, якщо робити аналіз е, тих подій, що відбувалися наприкінці вісімдесятих, е, на початку дев'яностих, е, то дійсно тоді порівняти українську економіку і економіку Польщі було е, дуже легко, тому що вони десь були е, порівняні, тому що в них були е, схожі параметри.
Це був такий наслідок Радянського Союзу, індустріалізація і велика частина державної власності. Тобто на той час, мабуть, в Україні було відсотків вісімдесят державної власності, якщо ми будемо вважати кооперативи і інші там товариства, які тільки були створювалися, там починаючи з там, вісімдесят п'ятого, вісімдесят шостого року за президента Горбачова, почалися відкриватися у Польщі, все ж таки була більш відкрита економіка, і вони менше залежали від центру Радянського Союзу, від Москви, хоча дійсно ця залежність була дуже висока. І в зв'язку з тим, що е, залежність була менша, а, скажімо, кордон був ближче, то в Польщі все ж таки було більше прозахідної орієнтації, і вони таки до цих реформ поставилися дуже серйозно, серйозніше, ніж Україна там після отримання незалежності в дев'яносто першому році. Тому казати про реформи, які були запроваджені там Бальцеровичем з загалом з всією компанією, тобто там же ж треба розуміти, що це не тільки пан Лешек це робив, а там була ціла когорта економістів і виконавців. Більше того, вони використовували консультаційні центри і також наш, нами всіми неповажаного, тому що пан Сорос там приклав свою руку, а у нас на сьогодні соросята це є навіть там як, якесь бранне слово. От, але тоді дійсно разом е, з комісією, в яку входив і член і Джордж Сорос, і там Сакс, Гомулка, Кавець, Вацек Мішек, тобто е, світові е, такі економісти, вони дійсно прийняли е, ті правила, які були їм рекомендовані, і це вилилося в те, що е, переживши таку шокову терапію е, за три-чотири роки, вони змогли внідрити ті реформи, які у нас досі ще е, тривають і не, не, не вийшли на той рівень, щоб дозволив е, працювати по, е, скажімо, законам капіталізму, до якого ми всі е, намагаємося наблизитися, а щось ми е, будуємо все ж якусь свою, свою варіацію е, цього е, економічного дива. Е, тому сказати, чи не запізно, е, ми втратили той потенціал, який мали після розвалу Радянського Союзу. Ми втратили багато індустріальних тих можливостей, коли ж, які були ще тоді, тому що те, що було приватизовано у Польщі і було підтримано і отримало новий поштовх, у нас було ну, скажімо, прямо розкрадено. От, і не, не дало тої економічної моделі, яка б дозволила би отримувати дійсно справедливу ціну за свою працю, за свої вироби. І більше того, ми, не знаю, мабуть, і досі ще утримуємо соціальну державу, соціальне господарство, яке вже на сьогодні є таким тягарем, таким каменем на шиї, яке не дає розвиватися дійсно економічним моделям. Тому, е, якщо дивитися, яким чином Польща е, проходила цей етап становлення своєї економічної, е, такої, е, з такого економічного стану, який має на сьогодні, то ми такого не зробили, е, не робимо. І в мене велике питання, а чи на сьогодні ми зможемо це зробити? Бо ми на сьогодні кажемо про особистість, так, про е, Лешека Бальцеровича, але він був у нас е, радником, він входив у нас в офіс реформ, тобто е, ніхто краще Бальцеровича про Бальцеровича не розповість. Ніхто краще нього не розповість, яким чином вони е, застосовували і, е, скажімо, реалізовували ті реформи, які вони прийняли. У нас були такі е, генії, я вважаю, реформ, як, не знаю, там, Кахо Бендукідзе. Це, ну, це дійсно е, велика людина, яка є автором е, грузинського дива. От. І е, при цьому принципово е, ми вибрали свій шлях, який призвів до того, що українська економіка на сьогодні десь в чотири-шість разів менше е, такої схожої за розмірами, за населенням Польщі. Е, при тому, що сказати, що, що у нас не було таких можливостей, вони вони були, вони у нас вони ще залишаються, але, ну, бачите, якось ту краюху, яку Україна заробляє, хтось їсть інший. І це інше, це якраз та система, система чиновничного і олігархічного керування державою, коли люди працюють, але не отримують дійсні винагороду за свою працю, а хтось інший купує за безцінь заводи, купує собі там в Іспанії або Португалії, або десь ще маєтки вартістю як там пів того заводу, що він купив. Тому ми дійсно, скажімо, втратили ту можливість, яку мали. А чи можемо ми до неї повернутися? Ну, це треба після нашої перемоги дуже уважно і дуже ретельно дивитися, кого вибирати і кому передавати важелі правління цією країною, яка після перемоги повинна отримати черговий, хіба що не останній шанс стати дійсно локомотивом економіки Єврозони і е, дати можливість своїм співгромадянам, своїм громадянам своєї е, держави е, мати е, зиск від того, що вони є громадянами цієї країни. От, і тому шанс є, але чи він буде реалізований, в мене великі-великі сумніви.
А от дивіться, коли ми говоримо про реформи Бальцеровича, якщо почитати цю програму, то там йдеться суто про економіку. <clears throat> Там, наприклад, <clears throat> вибачте, не згадується про ту ж декомунізацію, яка активно тоді впроваджувалась в Польщі. Тобто цим займалися інші люди. Взагалі не згадується, <clears throat> або майже, <clears throat> вибачте, або майже не згадується про корупцію. Якщо ми говоримо про реформи Бальцеровича, там немає антикорупційної реформи. Ну, очевидно, нова польська економіка ще не встигла тоді обрости корупційними зв'язками, і тоді е, цього ще не знадобилось. Я це веду сам, власне, Бальцерович за свої реформи е, двічі поплатив. Він, він усього був лише міністром фінансів. І він після того, як втілив свої реформи, вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, пішов з цього посту, тому що е, соціальні наслідки цих реформ е, вилились у підвищення цін, е, інфляцію, хоча з нею Бальцерович і боровся, і, як ми бачимо, боровся успішно. Ну, от в ці такі соціальні моменти. І потім він ще продовжив реформи в дев'яносто сьомому, двотисячному, але після цього теж пішов і на державні посади вже більше ніколи не повертався. Він читає лекції, викладає економіку і доволі непогано себе відчуває. Я до того, що ми з вами весь час у своїх розмовах про економіку повертаємось до політики. А от мені здається, що Бальцеровичу суто економічними методами вдалося вирішити, е, в тому числі і політичні питання. І от в цьому феномен е, польських реформ. Ну, це як мені здається.
Ну, дозвольте з вами не погодитися, тому що е, дійсно особисто Бальцерович політикою не займався, е, бо політикою займалися там Тадеуш Мазовецький, Войцех Ярузельський, і е, головним принципом, який е, надав їм можливість е, вприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих е, почати е, виконувати ці реформаторські закони, це те, що у них дійсно дуже швидко відбулася декомунізація. Те, що не ми не змогли зробити ні в дев'яностих, ні навіть на початку міленіуму, ми від, позбавитися від комуністичного наслідку ми не змогли. Бо навіть Комуністична партія України, вона мала більшість у перших двох скликаннях Верховної Ради. От. І розумієте, якщо ми подивимося, звідкіля пішло таке зрозуміння корупція, вона принципово перейшла в формат псевдокапіталізму в новій Україні якраз з комуністичних важелів. Тому що е, всі У нас або е, керівники е, радянських е, комуністичних е, заводів, ну тобто у нас президент був е, комуністом і керівником заводу, е, за якого принципово виріс олігархат, тому що це були ті ж самі механізми, які на сьогодні використовує корупція, ті ж самі механізми виконувалися тоді при, скажімо, цій е, піраміді е, партійної влади якраз у комуніст, при комуністах. І якщо е, Польща змогла позбавитися цього, вони зробили люстрацію, вони е, не допустили того, щоб комуністичні е, керівники е, стали керівниками країни і керівниками підприємств, то у нас зробили все навпаки. Ми почали зберігати такий е, симулякр Радянського Союзу, коли люди, які керували виробництвом на великих підприємствах, на е, тих підприємствах, які були і містоутворюючими, і ті, які утворювали е, все В В П, вони не знали, що таке ефективність виробництва. Бо е, один з законів, там було вісім чи дев'ять чи десять, десять законів було при е, цьому, е, при Бальцеровичі, а один з них був, дозволяв банкрутство, банкрутство державних підприємств. І це дуже велике питання, тому що е, наші державні підприємства ще довго-довго е, працювали е, за наслідками планової економіки і намагалися працювати, як було при Радянському Союзі. При тому, що зовсім змінилася зовнішня середа, і таких, е, скажімо, е, такої низької якості або тих товарів, що вони виробляли, вони е, вже ринок не потребував. Необхідно було дуже швидко змінюватися, а змінюватися такі монстри, які залишалися в Україні під керівництвом тих же самих, скажімо, керівників, і з таким штатом людей, там були, ну що у нас було на заводі, працювали три, п'ять і десять тисяч е, людей, працівників. І е, така низька ефективність таким великим навантаженням соціальним, воно призвело до того, що ми втратили е, можливість інвестувати у власну економіку. І е, згадайте, будь ласка, що таке було е, українське виробництво після радянське? Це була велика соціальна навантаженість, це були свої санаторії, це були свої там піонерлагеря, це були там свої дитсадки, школи, я не знаю, там було е, колгоспи свої. Ну, тобто все те, що повинно було е, віддано в приватні руки, воно все залишилося е, в своїй структурі і воно тягнуло на дно. Тобто все це клалося на одиницю е, вартості виробництва, і все це ставало неконкурентоспроможним. Тобто продавати і позбувати це на кордон, по-перше, воно було дороге, по-друге, воно було неякісне, і третє, воно вже нікому не було не потрібне. От. І тому ми перетворювалися в сировинну економіку, і ми почали торгувати тільки першою переробкою. Або збіжжям ми почали торгувати, або там е, чи е, залізнорудним концентратом, або там, ну, не знаю, там слябами, е, там, ну, металопрокатом, тобто не додаваючи великої додаткової вартості, не виробляючи станки, не виробляючи е, напівпровідники, не виробляючи автомобілі. Е, і все це ми втратили, а якраз е, сама е, там велика е, відсоткова е, ставка, яка е, прирощує вартість, вона знаходиться якраз у останніх е, переробках. Тому що, е, не знаю, там, ну, знаєте, цей приклад, коли можна з одного кілограму е, металу зробити або е, там сляп, або е, там ложку, або е, голку, або, не знаю, там пружинку до часів, ну, до годинників. От, і е, от якщо це пружинки для годинника, то вартість цього е, одного кілограму металу буде там двісті п'ятдесят мільйонів доларів. От, бо, е, а якщо його продавати так, то це буде там, не знаю, кілограм буде вартувати шістдесят доларів. Оце, це в цьому питання було, що ми це не зробили, е, ми не дали розвиватися малому та середньому бізнесу. Е, І більше того, ми, якщо пригадаємо, навіть вже в дванадцятому році, в десятому році, вже двадцять першого сторіччя, наші народні депутати казали, що це за реформа Бальцеровича, куди вона стягне, вони нас тягнуть в деіндустріалізацію, в малий бізнес вони нам тягнуть, нам треба великі індустріальні підприємства. Це одне іншому не заважає. Але, вибачте, якщо мале підприємство, воно рахує кожну копійку і вважає, що робити собі збиток – це мовітон, то велике підприємство може собі дозволяти. Більше того, зараз я вам скажу, там був закон про кредити, який скасовував пільгове кредитування державних компаній і прив'язав проценти відсотки по кредитам до інфляції.
Угу.
А, а ну згадайте, будь ласка, Нафтогаз, там Укравтодор, там державні банки, які ніколи не бачили прибутку, тому що кожного року його там на десятки мільярдів треба було докапіталізовувати. Оце все відбувалося якраз тому, що ми не почали навіть виконувати реформи, які свого часу Польща дуже швидко, за три роки, дійсно через е, кризу, через шок, е, вона пройшла. Але тоді вони зрозуміли, чого варта наша економіка. І якщо ми подивимося, то, ну, як кажуть, у нас у всіх наших проблемах винувата Рашка, і в цьому це теж не секрет, теж відбулося, тому що, скажімо, за те, що у нас не відбулося таких реформ і ми не стали Польщею, винуваті всі наші президенти, загалом всі наші прем'єри. Якщо ми згадаємо там, е, там Кучму, який є батьком е, корупції і олігархату, якщо ми згадаємо Тимошенко з її газовими контрактами, е, ми отримували не ринкову ціну на газ, в яку були включені інтереси чиновників, так навіть великого щаблю. А з іншого боку, ми тоді втратили інтерес до модернізації своєї економіки для того, щоб вона була більш енергоефективна. І є такий Такий приклад, такий інструмент, коли порівнюють вартість виготовляння одиниці товару чи одиниці В В П в джоулях. І це якраз такий приклад був Кахи Бендукідзе. І він казав, ви подивіться, що на одиницю В В П, на один долар В В П Україна витрачає дванадцять джоулів, а Польща чотири. І тому, як не крути, як не крути, якщо буде вартість енергоносіїв співвідносна, то у нас буде дорожча вартість виробництва, і ми не зможемо конкурувати. Десь щось воно здемпфує на те, що у нас зарплатня нижче, десь щось у нас демпфує на те, що у нас е, там умови е, ліпші, але загалом, загалом неефективна економіка призведе до того, що ми не зможемо розвиватися, що ми постійно будемо її дотувати, дотувати з бюджету кожен там кіловат, кожен джоуль, ми будемо витрачати гроші на підтримання е, цього напряму, а не на розвиток економіки. Е, тому ми, і ми на сьогодні знаходимося в цій економіці. Я завжди казав, що якщо у вас є якісь льготи, якщо ви хочете підтримати якусь соціальну верству населення, монетизуйте. Дайте людям гроші, не давайте їм льготи, не давайте їм безкоштовний проїзд транспортом. Вирахуйте, скільки він має отримати в грошах, і нехай платить ринкову ціну. Якщо будуть всі платити ринкову ціну за проїзд, то тоді і перевозчики зможуть отримати гроші і купувати новий парк, і підтримувати, розвивати свої мережі. А з іншого боку, людина може вибирати, або вона потребує, потребує сьогодні поїхати, або е, краще там е, поїхати раз на тиждень і закупитися більше. Ну, тобто, загалом економіка, вона повинна приводитися до одного, до вартості одиниці е, там, виробничої потужності, одиниці е, транспорту чи е, доцільності того чи іншого моделі. А у нас, е, ну, наприклад, безкоштовний проїзд у міському транспорті для пенсіонерів. В містах ще можуть використовуватися, а наш безкоштовний проїзд в умовних п'ятихатках, там нема міського транспорту. Але загалом з бюджету на це виділяються кошти. А е, якщо сказати по правді, то не виділяється, тому що заборгованість е, державного бюджету перед перевізниками, вона кожен рік е, дуже велика. І перевізники, не отримуючи, скажімо, цих коштів, вони не вкладають в ремонт свого, е, свого перевезного складу. І це стосується любого бізнесу. Якщо ми кажемо про, е, там, е, е, у, про медичне обслуговування безкоштовне, яке у нас є в Конституції. Вибачте, а, а звідкіля в Конституції візьмуться ці гроші, якщо у нас неефективна економіка? Чому на сьогодні, скажімо, Лікарі, лікарі безкоштовні, вони на сьогодні нічого не роблять. У нас е, питання в тому, що люди не можуть сплатити лікарю е, ту зарплатню, яку він повинен отримати. отримати. Тобто у нас е, заходиш в державну клініку, у нас е, там стоять бабусі, які мають право в Конституції отримати безкоштовне лікування. Все. А де тепер у нас безкоштовні ліки? Знову таки, десь є безкоштовні ліки, якийсь хтось повинен отримати, але для цього він повинен зареєструватися десь в інтернеті, на сайті е, Міністерства охорони здоров'я. А як це е, в умовно п'ятихатках бабуся зареєструється на сайті, заведе себе аккаунт і буде замовляти собі ліки у п'ятихатки? Ну, тобто, е, все це призводить до того, що якщо людина е, має право отримувати е, якісь пільги, вона повинна отримувати це в грошах. І тоді вона зможе купити або піти до платного лікаря, і лікар отримує гроші, і тоді буде навчання в медицинських вишах, буде престижне, і лікарі не будуть тікати за кордон, а будуть залишатися в Україні і лікувати наших співгромадян. Оце все, і якщо ми подивимося, на кожному рівні, на кожному рівні відбувається те, що у нас чиновничий апарат, з одного боку чиновничий, з іншого боку олігархічний. Це те ж саме, та сама корупція, але вона вже з напилом е, такої капіталізму. Ну, тобто, е, згадайте е, ці альтернативну енергетику, сонячні батареї, які необхідно було встановлювати там на кришах і інше. Отримати дозвіл в ДТЕК на встановлення своїх там допоміжних сонячних батарей було неможливо, або коштувало дуже великих, скажімо, хабарів для того, щоб тобі дали той дозвіл. Але це робила вже не держава, це робила вже, вибачте, природна монополія, як вони називали, які дійсно розвивали цей напрям самостійно і не пускали туди нікого, крім себе любимих. От. Тому все, що відбулося в Польщі, це все не відбулося у нас. І на сьогодні назвіть мені, будь ласка, там перші десять олігархів Польщі.
Там є такі...
А чи є такі?
<clears throat> Я почитав цей список, я їх не запам'ятав, але там е, найбільший олігарх е, Польщі має статок три з половиною мільярди. Порівняно з нашим Ахметовим, який е, сильно втратив, так і у Ахметова навіть при всіх його втратах все одно вісім мільярдів. Ну, це так, на мінімалках. От, е, е,
Так, ну,
да.
слухай, слухай.
Пане Володимире, дуже коротке питання, у нас буквально пару хвилин залишається. Я думаю, ми тему польських реформ ще продовжимо, тому що не вкладаємось. Надзвичайна роль міжнародної спільноти. По-перше, за різними даними, я читав, що Польщі державного боргу списали від е, двох третин до десь половини. Точніше, від половини до десь двох третин, різні суми, точно не знаю, але в будь-якому разі багато. Плюс Польща стала першою країною е, колишнього соціалістичного блоку, який, яка увійшла до Євросоюзу.
Знову ж таки, участь Сороса в усіх цих реформах, причому участь абсолютно позитивна, як на мене. От питання. Можливо, міжнародна спільнота тоді відпрацювала на Польщі такий ідеальний майданчик для реформ. Ну і більше жодна країна вже таким майданчиком не стане, тому що от на Польщі показали, як треба, ну а ви вже далі якось самі.
Ну, я тут знову з вами не погоджуся. Сьогодні в мене такий <laughs> настрій. Е, дивіться, Польща отримала свою підтримку, тому що вона дійсно показала ефективність е, своїх рішень і можливість рухатися далі. Ніхто інший, хто після них пішов до Єврозони, таких реалій не приймав. У них залишилися е, соціальні проекти, ну дивіться, там Румунія, е, Болгарія, навіть е, той же Орбан з Угорщиною, е, вони не приймали ті правила, е, ті моделі проведення економічних реформ, які виконала Польща. Тому тут не світова спільнота, скажімо, провела експеримент і далі його не проводить. А це Польща була готова до того експерименту. І сказати, що Україна не має такої можливості, вибачте, капітал, він іде туди, де йому вигідніше. І Україна, і це не мої прогнози, а це знову таке Бендукідзе, він казав, на європейський ринок у Китаї працює близько двадцяти мільйонів робочих рук. Тобто це співвідношення до України таке ж саме. Україна може просто взяти і перекрити потребу у товарах і виробництві Європи, Євросоюзу, Європи, всього того, що вона отримує з Китаю. І, вибачте, це е, дозволить побудувати таку економіку, яка е, зробить диво українське не менше, ніж диво польське. Я бачу, що ми вже утримуємося. От. Тому, е, якщо Україна буде готова, то навіть не світові фонди, а просто капіталісти прийдуть сюди, побудують тут свої заводи, і ми знову повернемося до того, що Україна буде індустріальна держава, яка буде виробляти той товар по тим цінам, які потребує світова економіка, а не отримувати дешевий газ і після цього е, виробляти погану продукцію, яку потребляє та сама Рашка. Це вибачте.
Пане, пане Володимире, я щиро вам вдячний. Я думаю, нам треба обов'язково буде повернутися. Коли ми говоримо про е, реформи, про шокову терапію, нам потрібно буде поговорити про соціальні наслідки. Ми їх сьогодні лише так зачепили. І про те, чому цих соціальних наслідків не треба боятися, тому що оці всі пільги, ми ж все одно за них платимо, нічого безкоштовного не буває. Але на цих моментах треба зупинитися, я думаю, уважніше. Я пропоную зробити це темою нашої наступної розмови. Щиро вам...
Є ще у нас, да, є ще у нас Грузія, є ще у нас Прибалтика, є дуже багато що на куди дивитися для того, щоб мати собі приклад для того, щоб розуміти, чи ми маємо шанс розвитку України після перемоги.
Я щиро вам вдячний, пане Володимире. Обов'язково побачимося, продовжимо.
Навзаєм.
Дякую вам. Дякую вам, шановні глядачі. Слава Україні!